Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні хочемо вам показати е, врожай наших буряків. Ну, мабуть, хтось скаже, а що це так, так пізно. Е, я ж, я ж в своїх відео розповідав, що буряк, е, столовий буряк вибирати треба вчасно, щоб він був е, саме солодкий. Е, але, друзі, бувають такі ситуації, що не завжди все можна робити по шаблону. І ось цей рік це все і продемонстрував. А саме оця спека, суша неймовірна. Я взагалі не знаю, як цей буряк, я просто дивуюсь, як він виріс <laughs> до, до, до такого, до такого стану. Розумієте? Це все одно, що в пустині, абсолютно без води, щоб ви розуміли, з початку червня в нас не було жодного дощу. Земля, ну просто вона розсипається, вона суха, сухісінька, вологи в ній немає зовсім. Ну, очевидно, на першому етапі ще корінчик туди десь до вологи доставав. І зразу скажу, що два рази ми їх полили. Полили з поливалки. Ну так, знаєте, коли побачили, що в липні місяці вже сохне листя, ну вже ж треба було щось робити, щоб зовсім не пропав. І результат ось такий, ну, мабуть, звичайно, аби були дощі, ми все чекали, що піде дощ, щоб вони підросли більші. Ну, але дивіться, вони якраз по величині такі, можна сказати, й помірні. Багатенько, правда, таких маленьких. Сорт, хочу сказати, сорт Шоп-Топ називається. Тому що не знаю, як би, як би, може, інший сорт проявив би себе гірше. А ось саме, саме цей бурячок виріс прекрасно. І що саме головне, от саме головне позитивного з цього всього, що ми його вибрали, хоч і пізно, хоч і була суша, він просто неймовірно солодкий. Я, я, я б сказав, ми виривали, робили там і на вінігрет, і інші страви приготовували, то я б сказав, що, мабуть, навіть просто занадто цукру в цих, в цих бурячках. Тому оце дійсно такий дуже хороший позитивний момент. І що б там не було, дійсно, ми його садимо зовсім небагато. Ну, я думаю, все-таки, аби були дощі, то врожайність була б набагато більша. І е, лишки бурячків ми завжди згодовуємо курям. Ну, буде, е, курям не достанеться в цьому році, буде тільки нам. Тому ось дивіться, е, це якраз той приклад, коли вибирати буряк, щоб він був солодкий, е, теж Такі, ну, індивідуально, можна сказати, треба дивитися по ситуації. Тому, щоб таких е, конкретних дат е, по, по виборку буряка, е, для того, щоб він був солодкий, ну, можна сказати, не існує. Треба просто притримуватися, скільки по, по сроках, але ж дивитися по ситуації. Тому, друзі, ну ось таке коротеньке відео, якщо воно було комусь корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.